Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.
Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас довгоочікуваний розіграш, мабуть, в першу чергу для мене, тому що ми сьогодні розігруємо марки від Укрпошти першого тиражу з е, малюночком з надписом «Русский военный корабль. Всьо». Це перша марка, яка була випущена у вільний продаж дванадцятого квітня. Продалося їх немало, небагато, а біля п'яти мільйонів примірників. І, можливо, комусь здасться ця цифра доволі немаленькою, але варто сказати, що багато хто не зміг їх придбати, тому що, по-перше, вони продавалися тільки у офлайн-відділеннях Укрпошти. Потрібно було вистояти в черзі, вичекати, як то кажуть, вистраждати ці марки. Коштували вони небагато, здається, комплекти коштував шістдесят сім гривень. Ці комплекти мені, до речі, ми розігруємо три штуки. Мені надіслав мій підписник Василь Мотрук. Велика йому подяка за те, що підтримує український народ, українську армію подібним чином. І сьогодні ми таких три комплекти розіграємо серед тих, хто буде робити донати. Що варто сказати про ці марочки, чому вони довгоочікувані, мабуть, розіграш для мене, тому що я їх отримав декілька місяців тому від Василя, якби як презент для розіграшу майбутнього, і мене, ну, чухалися, свербіли руки, щоб їх відкрити, але відкрив я конвертик тільки сьогодні, отже, там попередні дублі записував, <laughs> не вийшло з першого записати, і от тільки сьогодні я подивився, з чого вони взагалі складаються. Отже, пройдемося по комплекту, але спочатку розповім, що воно таке. Фраза «Русский военный корабль. Всьо» була сказана нашим українським прикордонником Романом Грибовим, який базувався на острові Зміїний в день широкомасштабного вторгнення Росії на територію України двадцять четвертого лютого. Тоді вони, перебуваючи, наші прикордонники на острові Зміїний, були, як то кажуть, атаковані двома військовими кораблями російськими, змогли втриматися, і ця фраза, вона стала, мені здається, одним із таких вагомих факторів в підйомі бойового духу наших військових і в підтримці такому реально дуже вагомому поштовсі морального духу самого населення. Тому що, ну, скільки було мемів, скільки досі він використовується, і зображення, і сама фраза, і в офіційних, до речі, каналах зв'язку, комунікації, якби ніхто не соромиться, тому це, по суті, історія, це не просто якийсь там, ну, аркуш паперу, наклеєчка чи ще щось подібне. Як я казав на початку, тобто марочки продавалися спочатку по шістдесят сім гривень, але оскільки Тираж обмежений, розкупили їх доволі таки хутко. Зараз за комплект марочок просять щось, здається, від декількох сотень гривень. А коли настане день перемоги і пройде ще більше часу, мені здається, їх вартість набагато, набагато зросте. Отже, комплект у нас складається із двох таких комплектів по шість штук, з двох аркушів, на яких є по шість штук марочок. Чому так? Тому що е, тут є літери F і є літера W, тобто Worldwide, це для міжнародних відправлень і це для листів по Україні, які можна відправити. Далі, тут є чотири конвертики, на які ви, до речі, можете наклеїти. О, збрехав, тут п'ять конвертиків, куди ви можете наклеїти ці марочки, вкласти лист, подаруночок, можливо, якийсь відправити своїм рідним. І отака листівочка, якщо, яку можна і для себе залишити, підписати чи також комусь подарувати. Це такий швиденький огляд комплекту марочок, який ми будемо розігрувати. Розігруємо ми три комплекти, для яких цілей. Нам потрібно придбати один автомобіль, це Volkswagen T чотири дубль кабіна з кузовом позаду для спецпідрозділу «Ірпінь», сили спеціальних операцій, які базуються на південному напрямку в районі Миколаєва і Херсону. У хлопців, якраз після того, як до того, як вони звернулися до мене, за два дні було втрачено три автомобілі, і вони транспорт дуже і дуже потребують. І, до речі, цей автомобіль, якби, <laughs> ну, він, з ним досить цікава ситуація, тому що знайомі в Німеччині його знайшли, мені запропонували, і після того, як хлопці до мене звернулися, я розумів, що пікапів немає, ну, не було, як то кажуть, де взяти, як то купити, чи от якийсь такий момент настав. Я думаю, ну, запропоную Т чотири, можливо, для якихось інших цілей він їм підійде, на що почув просто нереально схвальну відповідь: Іване, давайте, ми там міномет в кузов, у нас розрахунок в кабіну, машина ідеальна, вже добре, що немає того і повного приводу, хоч так його можна використовувати. Такий автомобільчик було знайдено в Німеччині з усіма витратами в місті Київ, він стане в дві тисячі шістсот доларів. Плюс вже досвід показує, що десь п'ятсот-шістсот доларів потрібно буде на нього витратити на банальний сервіс. Це ходова частина, це масла фільтра, це комплект ГРМ, подивитись, можливо, ще щось потрібно буде зробити, хоча автомобіль протестовано, їздить, ну, якби без якихось зауважень, але ми розуміємо, що техніка стара і вона <laughs> віддається в ті умови, в яких вона буде працювати на максимум, тому технічна справність має бути максимально-максимально е- на найкращому рівні. Е- Тому загальна мета на збори три тисячі сто доларів виходить у нас, якщо ми до дві тисячі шістсот додаємо хоча б п'ятсот доларів. В гривнях це у нас виходить трішки більше ста двадцяти чотирьох тисяч гривень на сьогоднішній день, можливо, навіть сто тридцять. І таку суму нам потрібно назбирати. Умови наступні. Тобто всі, хто надсилає донати мінімум сто гривень на банку, посилання на яку я залишу під цим відео в блоці опису, приймають автоматичну участь у розіграші трьох комплектів марочок від Укрпошти. Розіграш ми будемо проводити в середу, під кінець дня, під вечір, щоб всі були, як то кажуть, завершили всі свої справи і всю увагу приділили саме розіграшу. Тому за майже три дні нам потрібно збирати таку немаленьку суму біля ста тридцяти тисяч гривень. Прошу всіх долучитися, сам також буду приймати участь, але, скоріш за все, переможцем не стану, тому що ну, це буде трішки, мені здається, нечесно. Обирати переможця ми будемо за допомогою рандомних чисел. В принципі, такі подібні розіграші ми вже на каналі проводили. Закріплю декілька внизу, хто не розуміє, можете подивитися, переглянути, як це все відбувається, прийняти участь. Нагадаю, мінімальна ставка – це сто гривень, ви можете донатити набагато більше, можете десять платежів по сто гривень зробити і таким чином збільшити свої шанси на виграш. Ніхто цього не забороняє. І таким чином ми зможемо доволі оперативно, нам в середу просто цей автомобільчик потрібно придбати, тому такий термін досить таки невеликий, його потрібно викупити, доставити, зробити сервіс, а це все час, а автомобілі зараз хлопцям дуже-дуже потрібні. Тому прошу кожного долучитися і разом ми пришвидшимо нашу з вами перемогу. Дякую всім за участь, за підтримку. Слава Україні!
Русский военный корабль, иди нахуй.